Доброго ранку, друзі! То тільки в мене так, чи в усіх, коли прокидаєшся, волосся стирчить у різні сторони. У нас дощова погода з вчорашнього вечора не припиняється. По інтернету подивилась 15 градусів тепла. Тепер хочу піти на кухню, подивитись, скільки в мене на термометрі. Чи інтернет правдивий. На рахунок дощу правдивий. Так. Подивіться, яку температуру показує мій цей градусник. 15? Правильно показує. Як в інтернеті, так і в мене. Ну, ділюся з вами дощиком, в кого його немає, а? Забирайте. Забирайте, бо є справи. Треба вийти і не получиться. Прийдеться сидіти вдома, поки дощ не скінчиться. Ой, моя птася, подивіться, кішечка сховалась від дощику під балкончик. Зараз я тобі щось кину, в мене є м'яско відварене. На, кс-кс-кс. Ой, не знаю, як то вона побачить чи не побачить. На, кс-кс, опа. Ну, <laughs> не хочеш виходити? Мокнути, правда? Ну, знай, що там м'яско лежить. Щоб ти з'їла, щоб зі мною не сварилася прибиральниця. <laughs> Я вам розкажу одну історію. В нас отут зверху хтось наді мною живе, не знаю з якого поверху, постійно летять пусті чекушки. Або з коньяку, або з горілки. <laughs> Ми якось з прибиральницею говорили. Я кажу, щоб ви не подумали, що то я, що мені ховатися. То, знаєте, таке враження, що або дружина, або чоловік ховаються одне від одного. От, вип'ють і викидають, щоб не лишати в хаті ніяких слідів. Друзі, ну, не дивлячись на таку дощову погоду, бажаю вам усім гарного дня і гарного настрою, і всім нам мирного неба над головами. Ой, шкода наших захисників, як вони в таку дощову погоду, в спеку, в зимі, в холоді. Ой, Боже, Боже, бережи Боже їх, бо без них ми не зможемо жити на цьому світі. І трішечки вам позитиву. Показую свого Чака. Чакочка, ну, тобі добре, в хаті тепло, правда? Ах ти що зробив, а? Але я кажу, що естественно, то не безобразно.